Всім привіт! Я сьогодні казала, що будемо копати квіти, бо вже їх і мороз прихопив тут зверху. Треба їх викопати, вони викопуються в нас <laughs> на зиму в погрібі сидять. Ось мої ці були гладіолуси, зараз ми їх також викопаємо. Так, хотіла сказати, як вони звуться, ці квіти. Короче, не скажу, бо крутилось, крутилось і вилетіло. Як згадаю, то вам обов'язково скажу.
Забулися.
На, держи. Дениско зі мною, як завжди.
Всім привіт.
От зараз оцього січу. От, і викопаємо. О, Господи.
Обстріляли квіти.
От крутиться в голові, а як вони звуться, от вилетіло і сказати я не можу вам. Короче, мені Петька якось подарив. Каже, на, будеш садити і будуть тобі квіти цвісти. От так.
І перший корінчик.
От. Да я кажу, а чого ти мені квіти не дариш? А він мені каже, що я ж тобі вже раз подарив, дивись, скільки років ти вже їх маєш. <laughs> От і все, і побалакали. О, зараз ми їх викопаємо, покладемо їх у мішечок і поставимо в погріб. Так що, отакі діла. Так, викопали ми. Ой, опять забула. <laughs> Капець, голова два вуха. Короче, забулася. Скажу, обов'язково весною будемо садити, обов'язково скажу, як вони звуться. Може, хто згадає, або якщо я пізніше згадаю, я напишу в коментарях, що це за квітки. Давай, Дениско, будемо їх грузити. От, і викопала ще гладіолуси. Ось. От, отакі вони. Ці гладіолуси в нас, такі цибулинки. От, ось так. Так що, отакий відосик получився маленький. Розповідь <laughs> про квітки, які не пам'ятаю, як звуться. Ну, згадала, мала тільки що сказати, і все, і в секунді вилетіло. Короче, голова два вуха, що сказати. Так що, отакі то справи. Ви дивіться, підписуйтесь. <laughs> З нами не скучно. От. Так що, хай там буде стоїть. Давай я зараз кину це. З нами не скучно, рекомендуйте. <laughs> Так що будемо чекати на ваші підписи, коменти. Поспілкуємось.
Буду рада спілкуванню з вами. Запитуйте, що знаю, скажу, розкажу, що не знаю, то й не скажу і не розкажу. Так що отак ми <laughs> живемо в селі. То те, то те, то те. Отакі то справи. Хмарно, правда, вже осінь. Ну, нічого. Все. Цілий мішок у нас получився цього квіток. Будемо раді вас слухати, да? Підписуйтеся, лайкайте. Пока-пока!